Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Насамперед про енергетику, яка постійно в центрі нашої уваги. Разом інтенсивно готуємося до зими, сконцентровані на максимальному відновленні всього, що можна відновити, а також на реалізації пакету державних програм із розбудови розподіленої генерації та нарощуванні частки відновлювальної енергетики. Це частина нашої енергетичної стратегії та частина нашого шляху до членства в ЄС. Сьогодні уряд ухвалює документ, яким впроваджує практику пілотних аукціонів щодо розподілу квот підтримки виробників відновлювальних джерел енергії. Йдеться про енергію сонця, вітру, біогазу, а також мікро- і малі гідроелектростанції. Ми тестуємо систему зелених аукціонів, щоб у 2025 році запустити її на повну силу. Потенційні інвестори матимуть гарантовану підтримку, і це прискорить реалізацію проєктів у сфері відновлювальної енергетики, що у свою чергу зменшить загальний дефіцит потужності в енергомережі. Також сьогодні затверджуємо національний план дій з відновлювальної енергетики на період до 2030 року та план заходів на його виконання. Документ чітко корелюється з європейськими нормами та стандартами. Він спрямований на те, щоб до 2030 року довести частку зеленої енергетики у валовому кінцевому споживанні до 27%. План передбачає 38 заходів, прописує індикатори виконання та визначає відповідальних. Паралельно з підготовкою до нового опалювального сезону готуємося і до нового навчального року. Тут найголовніше – безпека наших дітей. На початку серпня уряд затвердив методику оцінки безпечності шкіл, яка передбачає 5 рівнів ризику. Це допоможе громадам правильно розставити пріоритети і будувати укриття саме там, де вони потрібні. Через реалізацію комплексної стратегії ми прагнемо до кінця 2024 року повернути до безпечного офлайн навчання 300 тисяч школярів. Наявність укриттів є головною передумовою. 2,5 мільярди гривень виділено цього року на їх будівництво. Важливо, щоб на місцях ці кошти були витрачені ефективно. Також важливо, щоб ми мали чіткі надійні стандарти безпечних шкільних просторів там, де неможливо використовувати підземні укриття і де це дозволяє безпекова ситуація. Для цього ДСНС та Міністерство освіти і науки спільно розробили три варіанти облаштування наземних укриттів, які сьогодні затверджуємо. Громади зможуть їх реалізувати залежно від потреби та рівня загроз у населеному пункті та регіоні. У підсумку близько тисячі шкіл вже цього навчального року зможуть розпочати процес очного навчання. Ухвалюємо ще одне рішення в галузі освіти, розподіляємо 1,5 мільярди гривень субвенції регіональним бюджетам для реалізації стандартів нової української школи. Це кошти на закупівлю комп'ютерного та мультимедійного обладнання, меблів, навчальної літератури, кошти на підвищення кваліфікації освітян. Інвестиції в освіту – це інвестиції в наше майбутнє.
Наступний акцент – це регіональна політика. Практика виїзних засідань уряду дає позитивні результати, надаються відповідні доручення, ухвалюються рішення на користь громад та областей. Будемо продовжувати цю роботу. На минулому засіданні в Чернігівській області доручив Міністерству інфраструктури невідкладно опрацювати питання виділення 2,7 мільярди гривень на експериментальний проект відновлення низки населених пунктів у прифронтових регіонах. Йдеться, зокрема, про Ягідне на Чернігівщині, Посад Покровський на Херсонщині, Циркуни на Харківщині, Тростянець на Сумщині. Сьогодні вже ухвалюємо безпосереднє рішення про виділення цих коштів, що прискорить комплексну відбудову цих громад для якнайшвидшого повернення людей та розвитку локальної економіки. Іншою постановою залучаємо до реалізації експериментальних проєктів обласні військові адміністрації як замовника будівництва. Також сьогодні оновлюємо стратегію державного регіонального розвитку на 2021-2027 роки, актуалізуємо її, враховуючи виклики війни та рекомендації Європейського Союзу. Ставимо перед собою низку амбітних цілей, зокрема, створити умови для повернення українців додому, відновити і розбудувати інфраструктуру, інтегрувати наших захисників до соціуму громад, підвищити інституційну та фінансову спроможність органів місцевого самоврядування і синхронізувати політики регіонального розвитку та інші галузеві політики. На основі оновленої стратегії регіони готуватимуть власні стратегічні документи, уряд та профільне міністерство максимально допомагатимуть. Наостанок. Вчора Україна відзначила День молоді. Президент України Володимир Зеленський оголосив пакет додаткової підтримки, що розрахований саме на молодих українців. На виконання доручення президента оперативно ухвалюємо зміни до програми «ЄОселя». Йдеться про зменшення першого внеску по іпотеці до 10% для громадян віком до 25 років включно. Загалом вже понад 12 тисяч українських родин скористались цією програмою – військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики, науковці. Очікуємо, що тепер і частка молоді серед користувачів програми зростатиме, молоді родини матимуть більші можливості для купівлі нерухомості та забезпечення власного добробуту. Вдячний усім, хто сьогодні захищає Україну на фронті, хто працює на спільний результат у тилу, усім, хто робить нашу державу сильною та стійкою. Разом переможемо та відбудуємо. Дякую за увагу. Слава Україні!